Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні нас з тобою чекає неймовірне зібрання. Повернись до когось, спитай, як у нього справи. Я сподіваюся, що в тебе теж все добре. І давай разом молитися. Дорогий Господь, ми дякуємо тобі за сьогоднішній день. Благослови це зібрання, допоможи нам бути уважними і нічого не пропустити. Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь! А зараз нас чекає ігрова рубрика.
Усім привіт! Вітаю вас в нашій ігровій рубриці. І сьогодні ми будемо змагатися в цій грі з Андрієм! Андрій, поруч з тобою мені треба ось так стояти, щоб бути <laughs> трошечки вищою. Добре, ти вже багато разів в мене вигравав різні ігри.
Да, кожного разу.
В одній грі я в тебе виграла.
Це була випадковість.
Я тобі нагадаю про це.
Це була випадковість.
Так ось сьогодні ми змагатимемося ось такими, я не знаю, це будуть наші армії стаканчиків.
Армія стаканів.
Так, наші воїни, мій колір жовтий.
Наші воїни. Зелений.
І моє завдання всі жовті стаканчики за допомогою цього віяла перевіяти на сторону Андрія. А його завдання зелені стаканчики перевіяти на мою сторону.
Навпаки.
У нас є одна хвилина.
Так, нам її засічуть.
І нам ще треба спробувати їх не розвіювати по боках, а розвіювати прямо.
Ну, то як піде.
<laughs> Прямо.
То як Оля піде.
Ось, тому у нас є одна хвилина, і вона починається через 3, 2, 1.
2, 1, поїхали.
Слухай, я не знаю, може в тебе якесь віяло ширше. О, я зрозуміла, ти, мабуть, часто робиш шашлики, знаєш, там вогнище розпалюється.
До речі, останній раз це було на Новий рік.
<laughs> Я зрозуміла. Ну, що тобі сказати? <laughs> Ну, давайте порахуємо.
Я пропоную, дивись, йде центр, є один, і то твій.
Скільки переможців?
Один переможець. Окей. Давай порахуємо. І він вже на твоїй території.
Андрій, я думаю, що це дуже важко визначити, <laughs> в принципі, хто з нас переміг.
Ну да.
<clears throat> Ну, буду чесною, добре.
Да.
Ну, ладно, трошечки, трошечки більше твоєї переваги. Ну, ми майже порівну.
Ну, порівну.
Майже порівну.
Я вважаю, ну, нічия.
Чуть-чуть. <laughs>
Хоча ні, я так не вважаю.
Добре, друзі, спробуйте зграти в цю гру, тільки не з Андрієм, <laughs> бо він перемагає весь час. Побачимось через тиждень.
Па-па.
Газети, журнали, купуйте журнали, журнали, газети, недорого, недорого.
Пане детектив, я вас всюди шукаю вже декілька годин. Що ви тут робите? Що це таке?
Та ось газетами, журналами торгую. Є, наприклад, дуже класний журнал про піратів. Тут.
Що? Ну до чого тут все? Що трапилось?
Та нічого, просто вирішив себе спробувати у якійсь новій професії. Є багато чого у цьому світі цікавого. Ось.
Я думаю, ви мені щось не договорюєте. Зізнавайтесь, я обіцяю, що не видам ваш секрет.
Та нема тут ніякого секрету. Просто ми вже 8 тижнів переслідуємо цю банду надзвичайних героїв, і ми ні на крок не просунулися вперед, нічого не виходить. Ось я вирішив вже здатися, тому що, мабуть, права була мама, коли казала, що не потрібно було бути детективом.
Ну, 8 тижнів. Ну це ж зовсім мало. Деякі розслідування роками ведуться, а ви просто здались, склали руки.
А що би ти зробила на моєму місці? Що робити, коли в тебе лише невдача за невдачею, за невдачею і за невдачею?
Ну, я розумію, але я спеціально не буду відповідати на це запитання, бо зараз почнеться проповідь, ми з вами її подивимось, і ви самі все зрозумієте.
Всім привіт, друзі! Мене звати Женя, і я хочу провести з вами сьогодні час. Я сподіваюся, що у кожного з нас гарний настрій. До речі, під цим відео ти можеш натиснути кнопочку лайк, тоді ми побачимо, що в тебе справді веселий настрій. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про дуже важливу тему. Якщо ти колись приймав участь у якихось спортивних змаганнях, скоріш за все, ти не один раз чув такі слова «ніколи не здавайся», «ніколи не здавайся». І тренером голоса «ніколи не здавайся». Я хотів би привести вам приклад. Можливо, колись ви бачили такий вид спорту, як біг з перешкодами. Це не просто біг по прямій. Це біг по дистанції, на яку якась тітонька прийшла і поставила багато сушилок одна за одною. І треба так пробігти, щоб через кожну перестрибнути. Я думаю, ти б справився з цією задачею. Звісно, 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 звісно. Там немає сушилок, там є спеціальне обладнання. Але від цього не стає легше, це все одно важко зробити. І це дуже схоже на наше життя. Під час нашого життя трапляються різні перешкоди, різні труднощі, ситуації, які нам приходиться вирішувати, перестрибувати та йти далі. І не існує ні одної людини, в житті якої не було б перешкод. Таких людей просто нема. Давай згадаємо такого героя Біблії, як апостол Павло. Він був покликаний Богом проповідувати Євангеліє, говорити добру звістку про Ісуса Христа. І це не означало, що в його житті тепер не буде перешкод. Більш того, я тобі скажу, ще більше перешкод в його житті сталося. Йому прийшлося стикатися з такими моментами, коли його люди не сприймали, коли його, може, ображали, обзивали, не хотіли з ним спілкуватися. Але та ціль, яку Бог поклав в його серце, та любов до Бога, вони спонукали його до того, щоб йшов вперед, перестрибувати кожну перешкоду для того, щоб йти до своєї цілі, і він не здавався. І я хотів би показати вам ілюстрацію, як саме апостол Павло, стикаючись з перешкодами, все одно приймав рішення через них перестрибати. І я взяв собі таку перешкоду, дякую, клас. І зараз я буду читати деякі вірші з Біблії про апостола Павла. І кожен раз, коли я буду казати про якусь перешкоду, я буду перелазити через цю перешкоду. Отже, друзі, ви готові? Ти точно готовий? Поїхали! Друге послання до Коринтян, 11 розділ, написано: «Я ще більш відданий слуга Христовий. Я значно більше працював і по в'язницях був частіше, і били мене більше, і багато разів мене віддавали на вірну смерть». Це великі перешкоди в житті Павла, які йому приходилось проходити. О! Наступний вірш. 24. 5 разів били мене юдеї батогами, по 39 ударів щоразу. Знов перешкоди, які було дуже важко проходити, і він це робив. 25 вірш написано: тричі мене били палицями, одного разу закидали камінням, тричі переживав я загибель кораблів і якось провів цілу добу у воді. Хто розуміє, що це перешкоди? Це великі перешкоди, які йому приходилось проходити. І я також буду перелазити, як Павло. І він не здавався. Він казав собі: Павло, не здавайся. Поїхали далі. 26 вірш написано: я часто бував у мандрівках, зустрічав небезпеку на річках, потерпав від розбійників, від свого ж народу і від поган, у містах і в селах, і на морі, і від людей, які видають себе за братів. Це ще одна перешкода в житті Павла. В кожного з нас бувають перешкоди, і Павло не зупинявся на своєму шляху, тому що він любив Бога. В його серці була любов до Бога, в його серці була ціль. Тому він в своєму серці казав собі: я не здамся, я буду продовжувати йти. І наприкінці я хотів би сказати декілька важливих думок, але я хочу попросити, щоб ти їх повторив за мною і обов'язково запам'ятав. І так, думка номер 1. Життя – це марафон, а не спринт. Давай разом. Життя – це марафон, а не спринт. Коли ми говоримо про спринт, це коротка дистанція, яку ми можемо пробігти за 10-20 секунд, тому що це 100-200 метрів. А коли ми говоримо про марафон, це довга дистанція.
І ось що писав Павло про себе. Я не вважаю життя своє цінним для себе. Найважливіше, скажи со мною, найважливіше – закінчити справу та служіння, яке дав мені Господь Ісус. Розповідати людям благовість про Божу милість. Апостол Павло пробіг свою дистанцію повністю. Отже, друже, давай приготуємося до того, що життя – це марафон, це довга дистанція, на якій обов'язково будуть перешкоди. І думка номер 2. Якщо ми біжимо за Ісусом, то ніколи не здамося. Давай ще раз. Якщо ми біжимо за Ісусом, то ніколи не здамося. У нас є велика перевага в тому, що сам Ісус допомагає нам бігти. Він – наше підсилення. Коли сил вже не вистачає, коли ти не можеш перестрибнути, Ісус може допомогти, дати сили це зробити. Це схоже, мабуть, на те, коли ти приймаєш участь в якихось змаганнях і приходять твої друзі, щоб тебе підтримати. Вони підтримують тебе, аплодують, кажуть тебе: ей, давай, ти зможеш, не здавайся. Це підсилює тебе, ти радієш усередині і хочеш зробити найкраще. А з Ісусом ще сильніше, тому що Ісус допомагає тобі в кожному моменті життя. Коли хтось тебе не бачить, Ісус поруч, Він знає твої перешкоди. І якщо ми приймаємо рішення бігти разом з Ісусом, у нас є всі шанси виграти. І я хотів би прочитати Писання Ісая 40 глава. Тут написано слідуюче. Хіба ти не знаєш? Хіба ти не чув, що Господь то вічний Бог, Творець усієї землі? Не має він спочинку ані втоми. Ніхто не здатен осягнути мудрість Бога. Натомленому сили придає він, безсилого він укріпляє вмить. Отже, ми вже зрозуміли, що ми з вами біжимо марафон, це довга дистанція і перешкоди точно будуть. Але з Ісусом у нас є все необхідне, щоб здолати цей маршрут. Амінь. І думка номер 3. Ніколи не переставай бігти, навіть якщо тобі складно. Давай разом. Ніколи не переставай бігти, навіть якщо тобі складно. В Біблії дуже багато героїв, які проживали своє життя. І ми бачили їх історії і читали історії, які перешкоди траплялися на їх шляху. Ми читаємо про Авеля, ми читаємо про Еноха, ми читаємо про Ноя, який будував свій ковчег, і всі задавали питання, навіщо це? Ми читаємо про Авраама, ми читаємо про Мойсея, який виводив багато людей, і багато ропоту було, багато перешкод. Ми читаємо про Давида, який здолав Голіафа та потім дуже багато війн і всього виграв для Ісуса, для Бога. Вони проходили свої перешкоди, і це було дуже багато перешкод. І тим паче вони продовжували свій шлях і зробили великі справи для Господа. Насправді, Бог приготував надзвичайне життя саме для тебе. В нього є план і призначення для твого життя. Є цілі, які можеш виконати тільки ти, більш абсолютно ніхто. Він хоче найкращого для тебе і В твоєму житті можуть бути перешкоди, але Він обіцяє, що буде поруч, буде допомагати і давати сили проходити ці перешкоди. І давай разом помолимось. Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі за чудовий приклад героїв із Біблії. Допоможи нам жити наше життя і проходити всі перешкоди разом з Тобою. Ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь!
Цей апостол Павло – справжній герой. Ніщо не могло його зупинити. Правда, мсьє детектив?
Так, звісно, з нього би вийшов чудовий детектив. А в нас нема часу, треба рушити далі. Ще багато чого потрібно зробити для розслідування.
А як же газети, журнали? Ви ж хотіли спробувати нову справу.
Та це була лише перевірка. Так, я перевіряв тебе на надійність.
Угу. І що, як я пройшла перевірку?
Ну, так, пройшла. Партнер.
Ого! Вже не помічник, партнер.
Звісно, ми розслідуємо цю справу до кінця. А з вами, друзі, ми вже прощаємося до наступного разу.
Па-па!
Усім привіт! Вітаю вас у нашій творчій рубриці. Сьогодні з нами Олена!
Привіт!
Розкажи, що ми сьогодні будемо робити?
Так, ми сьогодні будемо робити янголят. Вони будуть різні. Ось буде такий янгол, який має такі великі крила гарні і німфу. А також ми зробимо ще трошки меншого янгола.
Отже, розкажи, навіщо нам потрібна тут тарілка?
Да. Вона нам потрібна для того, щоб нам намалювати гарне рівненьке коло. Ми беремо аркуш паперу і кладемо на нього нашу тарілку. До речі, тарілка повинна бути за розміром <laughs> паперу, а то можна взяти дуже маленьку <laughs> або дуже велику.
Да, ми, чесно, ми кілька тарілок спробували, підібрали.
Так, давайте ось візьмемо. Так, ми все, нам тарілка більше не потрібна, їсти ми не будемо.
Різні поробки.
<laughs> Так.
Угу.
Ми намалювали коло, потім нам треба трошечки його усовершенствувати.
Вдосконалити.
Да, удосконалити. Треба зробити такі небольші.
Хвильки.
Да.
Хвильки.
Ми знаходимо центр і від центру ми просто,
Щоб знайти центр, легко можна отак от просто скласти навпіл.
ну, або скласти, просто, да, можемо, да, ось так, якби зверху, да, зробити.
Можемо намітити центр. Ось. Я зато знаю, навіщо нам така штука.
Да.
Це дезінфектор, але він нам потрібен теж саме для кола, <laughs> саме для діаметра.
Так, ми зробили таку голову цікаву за допомогою антисептика і проводимо ще одну лінію.
Клас.
Так, тепер ми вирізаємо по контуру.
Озброїмося ножицями дуже обережно.
Да.
Так, друзі, ми вирізали по лініях, правильно?
Ну, так.
Що тепер ми робимо?
Ми тепер нам треба скласти зі сторони, яка розрізана збоку, точніше, сторону, яка розрізана збоку, вкласти в сторону, яка <laughs> розрізана зсередини.
Сподіваюся, ви... Да.
Якось так?
Ну, в мене вийшло.
Так.
У нас отакий янгол.
Да, янгол вийшов. Тепер нам треба для нього зробити німфу.
Ми робимо коло на одному кінці.
Так. Да, і трошки його закручуємо, якби так ось.
Я думаю, треба спочатку його продіти, а потім закручувати. Дивіться, у цей отвір, який залишається між крилами і головою, кінчик цієї проволочки ми теж робимо так, завертаємо, щоб вона стояла. Ну, ось так от, якщо вам видно.
Так, буквою Г.
Ну,
Знаєш, Оля, я думаю, що їм чогось не вистачає. Якісь вони дуже такі простенькі, да, такі тусклі.
тусклі. Давай так, давай ти зараз будеш прикрашати цих янголяток, ну, одного.
Так, точно. Ми забули, що у нас є ще.
А я спробую зробити ще одного янгола, який дуже схожий.
Давай. Так, ми
О. Ти береш клей, звичайний клей ПВА.
Да, у нас є клей ПВА. На те місце, де ми
Намастили клеєм.
накриваємо.
У твого янголятка як такий фартушок з блискіток.
Зараз у нас виходить ось так. Він трошки вже навіть сяє.
Вже трошечки, да, нарядився.
<laughs> Да. Да.
<laughs> Готується до свята. Добре, друзі, я вам покажу ще один варіант янгола.
Так.
Ви просто берете в конус, скручуєте папір. Для цього, як я це робила, зараз вам покажу. Я брала папір, складала навпіл, ось так от, половинку вирізала таким півколом і потім його скручувала. За допомогою звичайного скотчу заліпила. Навіщо така штука? Потрібно, щоб воно було трошечки вужче, тому що в цього янгола буде голова ось така дерев'яна, трошечки менша. І я хочу, щоб він блистів за допомогою гірлянди. Так, беремо гірлянду, беремо цей конус і продіваємо гірлянду, не знаю, куди показувати, ось сюди от. Продіваємо гірлянду у цей конус. Ось. Тепер продіваємо гірлянду у бусинку. Дивіться, оця гірляндочка, яка залишається, її закручують ось туди всерединку.
Тримай.
Якщо його увімкнути в темряві, то він буде світитися.
Да.
Ось така задумка цього янгола. Ну, твій теж дуже гарний. Друзі, дякуємо вам за увагу.
Да.
Обов'язково спробуйте зробити янголів і надсилайте нам фотографії, показуйте, як у вас вийшло.
Точно. Да. Ми будемо раді подивитись.
Так.
Я сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній незвичайний герой Павло, і ми також будемо не здаватися в кожному дні нашого життя. І давай в кінці цього зібрання помолимось всі разом. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за це зібрання, Ісус. Допоможи нам використовувати те, що ми сьогодні почули. Допоможи нам бути наполегливими, не здаватися в кожному дні нашого життя і прославляти Твоє ім'я, Ісус. Благослови наступний тиждень, нехай ми будемо всі в безпеці. Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Зустрінемось на наступному тижні. Всім па-па!